Ми можемо поговорити стосовно Кулакової? Ну, загибла дівчина.
Ну, давай. Що це кіпіш?
Мене звати Тимофій, я брат реаніматолога, який нею займався. Він вам не все розповів.
Так, звідки така впевненість?
Ми тієї зміни працювали разом. Я також реаніматолог. Коли її завезли до реанімації, обхід робив головний лікар, і він керував, що вколювати. Павло говорив інше, але Золотарев настояв на своєму. В цілому вона померла.
Так, а нам про це не сказали, тому що.
Тому що головний лікар просив нічого не говорити, коли призначив комісію. Павло послухав його і сказав своїм співробітникам також нічого не розповідати.
А навіщо козі баян?
Не знаю. Розумієте, для Павла головний лікар як наставник, він його поважає.
Ви зараз боїтесь, що на вашого брата повісять помилку?
Не знаю, але якщо головний лікар просить мовчати, йому є що приховувати. А я мовчати не хочу. Для мене рідний брат, він дорожчий.
<laughs> Прикольно виходить. У вас що, сімейний підряд якийсь?
Чому ж бреше? Він нікому присягу не давав і теж на прямі питання нікого не обманював.